Ну-ка, глянемо, що з цією Ямахою. Я її відкинув, трішки сонце розтопило її. Я запустив її, думаю, йду, візьму телефона, глянемо разом. З підсосом завелася, запустилася так непогано. Ну, декілька разів прокрутив. Стартер крутить адекватно. Підкачаємо колеса. Ну, вже зв'яжу з власником, хлопаки його по проханню власника доставили, вона закипіла. І зараз, коли запустив, чуть-чуть чути антифризом. Візьмемо її, тому що ось цей ще декілька днів чекаємо. На рахунок ходової дивитися, двигун працює, тому що храм ПЦУ Успіння Пресвятої Богородиці пожертвами от тільки зробили пікап. Ось цей пікап доставлений на фронт, і він там під 5 тисяч євро. Пікапи важливіші і такі суми пролітають, що я не знаю, як вони і так витягують. Мабуть, є люди, що дійсно, дійсно допомагають нормальними пожертвами, тому що одне за другим, одне за другим, і воно не буде довго сидіти, повірте, на днях буде і про нього. Ну що, запустимо, вирвемо його з снігу, підкачаємо колеса, під'їдемо. Ну який хрен там поставив мотоцикл, заберемо його. Світло виключили, але компресор мав би накачати. Похорон, мабуть, да? Чи якесь свято йде. Та-ра-діра-да. Є звучок. Зараз послухаємо, як він проробиться. Неприємний звучок, звісно. Пацанам ковш розвалив на тракторі, сніг стопиться, буду мати проблеми. Ну і звучок пропадає, коли даєш газу.
Нехай прогрівається. Качаю колеса, ну і так проїдемось по полю. Так, компресор має. Стараюся не забувати, тому що генератор не тягне. І вони принесли шрус. Новий, новий. Я зв'яжуся з власником, вже буде відео по ремонту, але таке як нейтральне. Блін, ну звук неприємний. Даю по одинички, тому що 50 літрів резерв компресора не такий великий для цих коліс. Це ще у нас добре і так з світлом. А то спілкувався з людиною з Борисполя, Андрій, там знайомий механік. І каже, що в Києві там біда. Біда. Я виїду і продовжимо. Слухайте, ну схоже, в нього тільки один міст працює. Зараз побачимо. З одним мостом далеко не заїдеш. Попробуємо навпаки. No. Вирулюємо. Ну да, квадрик 4 на 4 має бути 4 на 4. Хіба що п'ятаки порубати. Давайте на гор подивимося, як він тільки на задньому приводі. Може, тут якась секретка по включенню, та навряд чи.
Походу, тут в мості проблема, подивіться задньому. Зараз я от даю газу, навіть не на блокіровці. Ось тут він його хоче сіпнути, але щось його не довключає там, походу. Ай-яй-яй. Ну, таке. На заднє включило. Можливо, в мороз не довключає. А ну-ка. О! А, і все. І все. Трішки є роботи. Трішки охолов, щоб не кип'ятити його. Наче працює. Хочу бачити, чи він не відключається в самому напрягу. Будемо розбиратися. Кому цікаво, слідкуйте за каналом, підписуйтесь і підтримуйте.